Минулої доби ворог обстрілював більше двадцяти п'яти прикордонних населених пунктів в Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах.
Вчора пізно ввечері внаслідок ракетного обстрілу Куп'янська пошкоджено заклад дошкільної освіти та спортивний об'єкт. Також вночі зафіксовані обстріли в селі Ківшарівка Куп'янського району. У населених пунктах Дворічна та Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілів пошкоджено щонайменше чотири житлові будинки, господарчі споруди, сталися пожежі. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено приватний житловий будинок. На щастя, внаслідок обстрілів ніхто не постраждав.
В області триває гуманітарне розмінування. За добу знешкоджено ще тридцять сім вибухонебезпечних предметів.
Втім, мінна небезпека в області все ще дуже висока. Сьогодні зранку в селі Рубіжне Чугуївського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався цивільний чоловік. На місце виїхала бригада медиків. Інформація щодо стану постраждалого уточнюється.
Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес здійснили двадцять три оперативних виїзди.
Два рази рятувальники виїжджали на гасіння пожеж, спричинених ворогом. У місті Вовчанськ ворог влучив у приватне домоволодіння, після чого зайнялося перекриття та дах на площі вісімдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. У селі Новоосинове Куп'янського району стався подібний обстріл житлового сектору. Там горів приватний будинок на площі тридцять квадратних метрів. З пожежею вогнеборці впорались протягом півтори години. Два рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У селищі міського типу Дворічна пошкоджень зазнали вікна, дах, стіни трьох житлових будинків та паркани. В селищі Новоосинове Куп'янського району на території домоволодіння зруйновано один житловий будинок, ще пошкоджено один житловий будинок та господарчу споруду.
За повідомленням Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення українські військові продовжують тримати свої позиції та чинити спротив російським окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко, Харьковские известия.